Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні у нас сімнадцяте листопада двадцять п'ятого року. Я коли починаю відео, я стараюся говорити, яке сьогодні число, тому що коли я продивлююся старе відео, то мені інтересно, яке, яке було число. В общем так, друзі. Приїхала я сьогодні до магазину. Хочу походити по магазину, пенсіонерки вдома не сидиться. Пенсіонерка хоче ходити по магазинах, заглядувати, а особливо зараз перед Різдвом. Дуже-дуже щось там новеньке може є, виставляють, розпродажа яка. То я хочу подивитися. В общем, приїхала я до такого магазину, сьогодні понеділок. Дивлюся, машин небагато на парковці. Так що йдемте зі мною. Підемо по, по магазину, пройдемося, подивимося, що є нового. Я в цьому магазині частенько буваю. У нас дуже-дуже вітряна погода, ще за машину закрию. Я вділа таку теплу курточку. І все. Так називається наш магазин. Тут таке всяке і їжа, і якась одежа, і все, все, все підряд. Я люблю такі магазини. Тут весною я завжди купувала і літом квіти. Так, друзі, подивіться. Отака коштує долар дев'ять. Я візьму, попробую. В магазині дуже багато всякої клійоночки. Боже, які клійоночки красиві на стіл, да? Я зараз якусь куплю, виберу. Я обожаю новорічні клійонки. Так, яку, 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 друзі, мені вибрати? Допоможіть мені вибрати, бо глаза розбіглися, і я не знаю, яку я хочу. Оця гарна, да? Як ви думаєте, оця гарна? Ялинки, тут олені. Так, який розмір? п'ятдесят два на дев'яносто. Так, я думаю, буде хороша. А ну, щас іще гляну, які є іще. Не знаю, мені подобається та, ану, такими цвітами, з машинкою, з птичкою. З птичкою теж гарна, да? Ой, п'ятдесят два на дев'яносто, теж такий самий розмір. Ой, застелити, да? Гарно. Ой, як я люблю такі. Я навіть не знаю, яку мені взяти, друзі. Я хочу цю, я хочу цю. Яка буде лучше симпатично дивитися. Ну, ще гляну. Ой, отакі ще салфетки всякі є. Ну, такі салфетки я не знаю. Такі з птичкою, з баби сніговими.
Так, три долара стоїть клійонка, ця два дев'яносто дев'ять. А ще які формочки? два на долар. два на долар. Надо взяти. Це сніжинка. У мене, кстати, дома сніжинка є. А що би взяти мені ще? Це такий подаруночок. Друзі, у мене сніжинка дома є, мені не треба. Зачем брати? Таку сніжинку взяти. Вирізати, е, печиво робити. Може, візьму, хай буде. Так, яку клійонку мені взяти, я ще не приділилася. Я не приділилась, друзі, не можу. Боже, які оці три долара, три долара е, рушнички. Скільки тут? Три штуки, подивіться. Боже, яка прелість. М, а які ж мені взяти, га? Гарні, да? Друзі, їх перед Новим роком розберуть. Оце такі бакси треба взяти. дев'яносто дев'ять центів одна бакса. Тут два бакса. Це я візьму обов'язково, це е, печення, печення пекти і складати. Ну, я це, я не думаю, не буду брати. Чому? Тому що в мене є. Зачем? Що це за форма? А, якась баба снігова. Так, виберу, друзі, іще е, полотенечка. Надо взяти, да? Новорічні, нові. Ось це дев'яносто дев'ять центів. Може таке взяти? Чи це клі... А, це клійонка. Зараз виберу полотенечки гарні. Долар. Три штуки долар. Ще не знаю, подивлюся. Які різдвяні. Дуже смачне це, друзі. Потім ось такі всякі цукерки. Ну, я що то не хочу ні цукерки. Зараз хочу сюди заїхати. Боже, а тут яка милота, друзі. А тут яка красота. Які козлики, боже, а? Подивіться, подивіться, яка милота. Такої милоти ще не бачила. Скільки ця милота коштує? десять доларів. Ні. Ой, скільки ця милота? п'ять доларів, п'ять. Ну, яка красота, яка милота, друзі. Друзі, це розберуть, їх розберуть. Угу. Оце таке. десять доларів. Це дуже хороше. Мені таке нравиться.
Так, а ну що тут, на цій стороні? Ось. Ой, які гілочки симпатичні. А це що це таке? Ой, не знаю, що тут таке. Баби снігові. Так, а що яке, га? шість доларів. Що сюди можна ложити, друзі, як ви думаєте, що можна ложити? Не знаю, купити, лиш би купити. Це чотири долари запікати. Форма. У мене таких форм хватає, друзі. Просто взяти теж воно не треба. Просто взяти. В машинах, да? Ой, яка важуча. А, там вода в машині. Як гарно, га? Все, які шість доларів. Недорого. Друзі, нічого не дорого. Їдемо далі. А по чому такі ялинки? Долар сорок дев'ять. Гарні, да? Такі гарні ялинка. Зелена. Так, що тут? Тут, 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 тут. Подивіться. Тарілочка. Така. Долар сорок дев'ять. Ні, мені, ну, якби якась глибоченька. Так, така ні. Ну і така теж таке, таке набирати, зачем воно. Так, інтересно. Ось які іграшки красиві, да? Подивіться, чотири долара. Хіба це дорого такі іграшки? Вообще недорого. А оце стекляне, як в нашому дитинстві, да? Ой, скільки воно коштує? Білібер. Це, мабуть, долар. Ні, долар сорок дев'ять. Боже, як в нашому дитинстві, да? Були такі іграшки. Так, їду далі. Ой, це хороший коврик на порог положить. Такі банти. Ой, зараз я хочу подивитися, що тут є. Так, зимні шапки, зимні шапки, друзі. У мене таких шапок повно дома. Це ось три долара. Хіба дорого, недорого, подивіться. Яка різдвяна. Так, рукавички. Мені би рукавички купити, такі, якби не зимою треба е, машину горнути. Ой, розгортати впало. Ой, Боже, по чому вони оце? Ці рукавиці? Немає ціни. Нема ціни. чотири дев'яносто дев'ять, наверное, думаю, п'ять доларів.
Так. Треба купляти такі, тому що так, курточки. Це такі якісь тоненькі курточки тут. Немає ніякого хорошого одягу. Я не бачу хорошого одягу. Так, друзі, ось що. Мені на... А що це? Tape, долар дев'яносто дев'ять і недорого, ножниці. Ой, я це таке куплю. Мені так треба. Ось красиве яке. Синє, да? Синє красиве. Чи червоне? Я не знаю, яке синє. Долар дев'яносто дев'ять і недорого. Я куплю, мені треба tape. Ще що тут можна купити? Дивіться, яка краса. сім дев'яносто дев'ять. Ой, краса. У мене такого дуже багато всякого. Не знаю навіть, що взяти. Лиш би взяти. Не хочеться, лиш би взяти. Так, тут подивимося, друзі, з вами. дванадцять, тринадцять доларів одіяло такі. Хороші. Все хороше. Курточки. сімнадцять-вісімнадцять доларів. Недорого. Недорого, друзі, все недорого. Йдемо далі. За новорічні. Я думаю, вони не дуже хороші. Що це? Це просто так вішать. Home sweet home. Мені треба таке купити. дев'яносто дев'ять центів я буду красити, мені треба таке. Так. Мені так треба маленька сковородка. І я не знаю, яку. Думаю, це погано, да? Таку маленьку мені сковорідку треба. Тому що в мене самі великі, маленьких немає. Ніяку не візьму. Все. Так, що тут далі йде? Ой. Подушки. Подушки тут погані. Постіль тут теж погана, друзі. Дешева. Так, граната долар дев'яносто дев'ять одна, я візьму. Ну, я не знаю, пару гранат візьму. На вид хороші. Не знаю, які вони. Може, штук три взяти. Щас штук три візьму. На вид вони дуже хороші.
Боже, я не знаю. Взяла ці лимони. Ці щётки, зачем вони мені надо, ці щётки? Друзі, дуже все гарне, дуже все красиве. Я буду йти на выход уже, обходила весь магазин. Зараз йду до каси, потім біля машини вам покажу, що я купила. Бо я не можу зупинитися, пенсіонерка не може зупинитися. Все мені треба, все я хочу, все мені треба, все я хочу. Так що пішла я до каси платити. Так, друзі, вийшла я з магазина. Заплатила я всього двадцять дев'ять доларів. Хіба це так дорого я заплатила за оці покупочки? Ще я вам покажу. Покажу вам всі покупочки. Купила яку красу. Подивіться. Подивіться, яка краса. Яка краса. Ну, тут закрито. А, ні, відкрила. Коштує п'ять дев'яносто дев'ять. Хіба це дорого? шість доларів. Це взагалі дурниця, друзі. Так, щоб не розбити. Щоб не розбити. Так, купила я е, три гранатки. Одна гранатка коштує долар дев'яносто дев'ять. Треба теж їсти, їсти треба гранатки. Це здоров'я. Треба за себе дбати. Пенсіонерка повинна дбати за себе. Потім купила я е, п'ять, п'ять, п'ять оцих ем, авокадо, коштує долар. Долар. Там оце, sale був. Ну, так, перецінили. І ці лимони теж стоять, коштують долар мішочок. Це так дуже часто там вивозять операціонку таку. Диню, диню теж за долар. Подивіться, яку купила диньку. Долар. Це взагалі, друзі, покупка в мене сьогодні була просто супер. Ой, яка важка диня. Потім купила я отаке. Панетоне, панетоне. Спробую. Я маленький взяла, ще буду купляти велике. Так, взяла, купила таку олію. Мені треба така олія. Бутилка. І отаку купила. Мені треба малювати, фарбувати вдома. Що тут купила? Купила такі щіточки, я вам покажу. Е, зубні щіточки. Оця коробка дванадцять штук долар. Друзі, вони непогані. Я вже таке купляла, непогане. Отак десь даже щось і потерти, затерти, щось. В общем, хай буде. Такі дві коробочки для печення. Буду пекти печиво і буду складати на Новий рік, на Різдво. Потім отакий набір. Ножниці, отакі фломастери і тейп, ну, клеєчна лента, чи долар дев'яносто дев'ять, хіба дорого. Ну і купила ж таку клейоночку на стіл.
Різдвяний. Клейоночка три долара, друзі. Оце такі всі мої закупки. Все, друзі, довольна, рада. Потратила гроші, пенсіонерка не може зупинитися, тратить гроші. Друзі, не можу. Я не можу економити гроші. Мені треба, завжди щось треба. Оце їздю, ходю, бродю по магазинам. Ой, я закрию двері, холодно. Ходю, бродю по магазинам, шукаю. Оце як скупилася, мені стало легше. Я пенсію заробила, то. <laughs> А зачем вона? Треба і тратити. Треба тратити. Зачем вона? Так, все, друзі. Я хочу, щоб ви всі підписувались на мій канал, хто моє дивиться відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. Дуже буду всім вдячна, всім буду дякувати. В общем, хорошого дня і всім пока-пока.